Да. Все починається в житті з малого. Кожен кран підписаний, да, є. Але воно має бути видно.
Нумерація має бути є, да.
Нумерація має бути така, що вона має бути видна. І таким чином держава зобов'язується вкласти в це будівництво мінімум триста шість мільйонів гривень, з яких п'ятдесят мільйонів вже на рахунках замовника комунального підприємства, п'ятдесят мільйонів вже зарезервовані і будуть виплачені одразу ж після того, як буде необхідність в цьому. І на наступний рік вже передбачено наступні двісті мільйонів. Я не виключаю, що при потребі ця сума може змінюватися з точки зору збільшення. Бо сьогодні держава взяла частину відповідальності за те, що цей об'єкт буде зданий вчасно, за те, що цей об'єкт буде відповідати вимогам УЄФА, і що е, ніяких порушень в реалізації проекту Львівського стадіону не буде відбуватися. Роботи не припиняються, роботи ведуться, е, і це так само підтверджує, що стадіон буде введений в експлуатацію е, вчасно. І жоден із представників генпідрядника не підійшов в цей момент і не сказав, що стояти під стрілою без каски непричетним до будівництва людям заборонено. Незалежно, хто це – міністр, мер, голова адміністрації.
Конвертик, так, на почту. А слухай, а адреса, ти там написав, да? А які там?